Ніде у світі, крім Шотландії, не існує такого явища, як Мунро-багінг. Щось може бути подібне чи схоже, але гори Мунро є лише в цій країні. Що ж таке Мунро-багінг і чому тисячі туристів з усього світу приїздять до Шотландії саме заради цього? Мунро-багінг – це вид активності зі сходження на усі гори Мунро, і мені здається, що його по праву можна називати національним видом спорту. В чому ж особливість цих гір? Вони розташовані по всій Шотландії і названі на честь шотландського альпініста сера Г'ю Мунро, який першим уклав їх список. За честь називатися Мунро мають схили, висота яких перевищує три тисячі футів або дев'ятсот чотирнадцять метрів. Сер Г'ю Монро уклав цей список у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, чим викликав велике здивування в альпіністських колах, оскільки багато хто вважав, що кількість гір, які перевищують цю висоту, становить приблизно тридцять, а не майже триста. І зараз ці вершини відомі у всьому світі як гори Мунро. Часом їх ще називають Манро. Станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року сім тисяч шістсот п'ятдесят чотири людини повідомили про підйом на усі двісті вісімдесят дві вершини Мунро. А вже в наступному відео я покажу місце, де розташована найбільша кількість гір Мунро, тож не забудьте підписатись.